Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the Horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Доброго вечора усім шанувальникам українського haxball та його поціновувачам. З вами на правах коментатора, стрімера та адміністратора цього чемпіонату пан Талясік. Ну, пан Талясік якось дуже погано звучить, давайте просто Талясік, давайте без всяких почестей. Будемо для вас транслювати матч між командами So Close та Жмеринка United. Якраз тут команди чекають Ексайнеса, а Ексайнес поки не прийшов. Ну окей, тоді можна буде зараз поговорити стосовно того, взагалі, з якими розкладами команди зараз в першій лізі йдуть. Це буде в нас другий стрім для Жмеринки. Жмеринку ми вже коментували. Айвон наче до мене приходив на другий тайм, я з Айвоном коментував матч Жмеринка-Курочки. Тоді Курочки виграли 5-2. А зараз So Close вперше на каналі Ukrainian Haxball League у нас транслюється. Да, Назар Жмеринці там щось помирилися, посварилися, я не знаю, що там сталося, але Назар в складі, все є, вони Ексайнеса чекають і будуть починати матч. Так, по турнірній таблиці So Close в нас дуже... Треба почати з того, що команда була з Дожаралою в складі, він отримав дискваліфікацію на цей та наступні сезони, то, відповідно, їм доводилось когось шукати, бо в них було в заявці 4 людини, вони знайшли собі на ворота Серіка і ще й знайшли собі підмогу в НАП, це Психокаїн в минулому, зараз він бігає під ніком Бічуган, дуже сильне посилення для першої ліги, тому So Close, мабуть, вже в такому складі є фаворитами цього сезону. Якщо там Курочки або хтось ще з конкурентів не підсилиться ще сильніше, ніж вони є, і ніж підсилилась команда Айвана та Ромста. Айван, Ромста, при цьому, я так розумію, вони будуть на лавці сидіти, хоча зараз я бачу, що Ромста тренується, Бічуган, Джиу, всі є, Матвійка немає. От основна четвірка, Вембаняма тим часом прийшов. Основна четвірка, як я бачу, це в нас Ну, як я розумію, це Сєрік на воротах, Джил в упорі, Бічуган і Матвійко в напі. Але Матвійко, походу, там випав щось по активу, да, і хтось з пари Ромс Тайван, вони будуть по таймам мінятися, якщо Матвійко не прийде. У Жмеринки, в принципі, там все стабільно. Якісь чвари були, мабуть, всередині команди, що там Міра хотів лівнути, потім відхилив трансфер свій, потім Назара кікнули, і також Назар залишився. Ну, розібралися, то розібралися. So Close в нас дуже успішно в перших двох матчах зіграли, виграли 11-0 Янфраки, виграли 16-4 Рабінборн. Да, це команди такі, що за прогнозами вони там десь в районі підвала таблиці першої ліги, але все одно дуже багато забили. Дуже, до речі, треба буде інспекторам тут внести дату матчу. Дуже успішно зіграли, дуже хороший відсоток реалізації, багато голів забили, тому питань немає. Якщо вони зараз виграють у Жмеринки, то це, до речі, буде перший матч для Пічугана в складі So Close. В минулих двох матчах грав Матвійко, там з Айваном або з Ромстою, мінялися по таймам нападники. То якщо So Close виграє, в принципі, незалежно з яким рахунком, то So Close виходять на перше місце, але це до очного матчу з курочками, наприклад, бо в обох команд рівна кількість очок, але у So Close буде краща різниця, а там вже, якщо в них буде спільний матч, то там вони вже вияснять, хто з них буде саме на першому місці. Так, Бічуган лівнув, мабуть, перезаходить. Не знаю, чому він лівне. Довго чекаємо ми команди. Тим часом в нас там ще зараз матчі йдуть. Давайте подивимося, що там в нас йде. Так, Туземун підписались під піздесі, під піздесі, як то кажуть. Туземун підписали Сінча, Селюки підписали Малі і Бінайна. В принципі, логічні трансфери. Я очікував, що з часом це такі гравці, які прив'язані до своїх команд. Вони там, коли треба допомогти з активом біда, треба там на якісь декілька матчів допомогти, як мінімум, то Малі, там Бінайн в Селюках, Сінч в Туземуні вони допоможуть. Селюки зараз пішли грати оф з Туземуном якраз таки. А Ратас грає з Team Slaves. Ось такі в нас матчі. І ще у нас планується матч So Close Level Up. Після матчу So Close Жмеринка цей матч теж я планую застрімити. Так, я сподіваюся, що команди є. Ага, все, почали матч, да? Почали.
Все ж розпочали гру команди без Жмеринка без Ексайнеса почала матч. Ну що, по складам команд: на воротах Кривбас у складі Жмеринки Юнайтед, в опорній зоні Шкарпетка, верхній нападник Ра і нижній нападник Нума Нумиє. Чесно, я не пам'ятаю, хто з них капітан команди, наче капітан команди Ра, а власник Шкарпетка. То давайте я скажу, що капітан команди Жмеринка Ра. У So Close, до речі, теж там для мене от Айван Ромста, вони в дуеті працюють, хто з них там <laughs> капітан, я не пам'ятаю, але скажу, що капітан Айван. Він на лавці для запасних зараз. Ромста нижній нападник, верхній нападник Бічуган, в опорній зоні Джіу і на воротах Серік. Це склад був So Close. До речі, Наза, він же Назар в минулому представник Шкарпетки, він... Ой, Шкарпетки, кажу, Шкарпетка Юнайтед, Жмеринки, представник Наза у нас, він сидить на лавці. Так, ну поки без моментів у нас гра, м'ячем переважно володіє So Close, але це логічно, бо вони його розводили, і хвилина лише матчу пройшла. Так, онлайн у нас невеличкий в цьому матчі, але підтримайте бодай лайком, а якщо хочете підтримати наші стріми фінансово, то можете відсканувати QR-код в правому нижньому куті або по посиланню в описі, буде дуже приємно такого роду фідбек від вас отримати, скажімо так. Так, Серік по борту на Ромсту, Ромста прострілює на Бічугана, Бічуган в борт і в ближку не влучає. Перший небезпечний момент в цьому матчі, So Close могли забивати, але Бічуган, ну там, в принципі, в якості відмазки, можна сказати, що пішов пас не так вдало, якби він міг піти. Було б ідеально, якби Ромста вирізав саме на Бічугана і він спокійно вирізав собі в ближку, а так йому доводилося ще бігти до м'яча, бити в борт, зайві справи робити. Так, Кривбас помиляється, атака 2 в 1, Ромста на Бічугана, ну цей раз же віддав краще нижній нападник So Close, але Бічугана покрив Шкарпетка. Зараз Бічуган з м'ячем в куті, прострілює на Ромсту, Ромста, ох, яка дуже неуспішна скидка була на Серіка, але пощастило, що, ну, Ромсті пощастило, що Серік виграв стик, ще й віддав на Бічугана, і Бічуган забиває перший гол в цьому матчі на другій хвилині 18 секунді. Перший гол у складі So Close в цьому сезоні забиває Бічуган, і тепер пішла атака від Жмеринки, але вона не стала успішною. Джіу в куті скидає на Серіка, Серік від борта відлітає йому, він розкручує нуму, пас вниз на Бічугана, Бічуган, ну, в нікуди пас пішов, Кривбас перехоплення, Шкарпетка, Ра, Ра в нікуди б'є, Серік тепер в куті, підіймає, дає в центр на Джиу, Джиу, так.
Програє стик, але відлітає на Сєріка. Сєрік поспішив, віддав неточну передачу. Так, Шкарпетка, хороша передача дуже пройшла на Ра. Бічуган якось дуже невпевнено покривав в захисті нападника Жмеринки, але Ра пробив стійку, і тепер зараз вже піде контратака від So Close, підйом, удар в ближній кут від Бічугана, Кривбас тащить, але зараз Кривбас привозить, атака 2 в 1, Ромста задовго вирізає пас на Бічугана, встигає Шкарпетка накрити цей пас. Вже другий раз Шкарпетка врятовує від 100% голу свою команду. Так, і тепер ще одна атака 2 в 1. Бічуган на Ромсту. Ромста прострілює. Ну, до речі, хотів сказати, що Ромста вже зруїнив цей момент, але прострілив і вдарив Шкарпетку. Шкарпетці вже не залишалося нічого, окрім того, щоб занести м'яч в ворота. А тут зараз Бічуган пусті ворота. По м'ячу не влучив, зараз з другої спроби в дальній все ж вирізає. Ну, виглядає так, що це буде розгром в цьому матчі, бо Жмеринка при 1-0 якось ще вона гру тримала, а зараз прям вони посипалися, почали дурні голи пропускати, і Кривбас другий чи третій раз собі привозить м'яч біля своїх воріт, створює атаки 2 в 1, абсолютно не потрібні. Дуже поспішає Жмеринка кудись вперед, просто аби кудись чесно вибити м'яч. Не шукають вони тімейтів. Ну от зараз Шкарпетка дуже хороший пас віддав, Ра не встиг вирізати на Нуму, хотів потім розкрутити Серіка, але не встиг пробити. Так, Нума в куті, Бічуган перехоплює, Серік на Ромсту, Ромста назад не скидує, Ра, підйом, пас на Нуму, Нума не входить в удар. Так, Джіву на Бічугана, підйом, удар ближній кут точний, але заслабкий удар, тим паче з центра поля Кривбас спокійно забирає, тепер атака у Жмеринки. Добре, до речі, розкатували, але зараз Ра вирішив піти на пролом і втратив м'яч, але повертається він до складу Жмеринки, Кривбас, Шкарпетка, Шкарпетка виграє стик, але не встигає вирізати пас на Ра, але тепер атака 2 в 1 у Жмеринки. Ну як, знаєте, от <laughs> настільки все швидко відбувається в цьому матчі, прям якось команди, ну, зовсім <laughs> м'ячем не дорожають, от так дуже швидкі атаки, прям все дуже швидко літає по полю, я не встигаю за цим реагувати, якщо чесно. Так, Ромста. Ромста б'є в кут, Кривбас забирає, пас на Ра, Ра, ну, тут така собі передача, від Джіо летіло в ворота, але задалеко воно було до воріт Кривбаса. Бічуган від борта встигають гравці Жмеринки відбити, але Шкарпетка б'є прямо в Джио, і Джио полетіло <laughs> знову ж таки на Шкарпетку. І зараз опорник Жмеринки перехоплює м'яч, але вибиває просто м'яч у Серіка, добрий підйом, пас на Джіо, Джіо, Бічуган, Бічуган, Джіо, Джіо, Бічуган, Бічуган підіймає і пас не дає на Ромсту вниз, вирішує знову з підйому бити сам, Кривбас відбиває. Ромста, Ромста в куті, Бічуган хотів, мабуть, екстрабагом качнути, не вдалося. Бічуган ліфт непоганий в куті.
Шкарпетка намагається теж обіграти Бічугана від двох бортів, але не вдається. Так, Бічуган в куті. Скидає на Джіу, Джіу б'є в дальній кут, але удар по центру воріт проходиться, Карпас відбиває. Так, ну So Close затиснули зараз десь на хвилинку гравців Жмеринки біля своїх воріт, але прям окрім Джіу щось супер небезпечного не відбулося. Зараз міг бути гольовий момент, якби Ромста не відбігав від м'яча, Бічуган ліфтом підняв шкарпетку, прострілив на Ромсту, і Ромста відбіг м'яча, міг забивати. І зараз теж була атака 2 в 1, Ромста погано віддав Джіу, ну Ромста щось, да, <laughs> Ромста відбігає від м'яча, мабуть, лагає чи якось з позиційкою дуже великі проблеми зараз нападника So Close були тричі поспіль. Міг там забивати і не раз. Бічуган пас на Джіу назад, від шкарпетки Нуми летить м'яч в свій кут. Так, ну в нас тут поки виглядає так, що для Серіка це може бути сухий тайм. Якщо зараз Жмеринка не заб'є, Ара не придумав щось, щоб забити. Шкарпетка проти Ромста. Ромста розкручується непогано, на Джію віддає, Джію на Бічугана, Бічуган дальній кут не влучає. Шкарпетка перехоплює м'яч, Нума, Шкарпетка, ну атака 2 в 1. Ра має віддавати в Нуму, і Нума забиває. Все ж, вибачте, от тільки я, це не перший раз, я і про К'ямба, мабуть, таке казав, наскільки я пам'ятаю, і ще в якомусь матчі. От наврочив знову голкіперу, що тільки сказав, що в нього є шанс на сухий тайм, і він от десь за 10-20 секунд пропускає, сильно Джіо почав в атаку летіти і пропустив на свою голову 2 в 1 атаку, і раз знову і реалізували успішно цей момент. І рахунок став 3-1. Ну, хоч по грі домінація So Close і в плані моментів, і в плані володіння м'ячем, але рахунок 3-1. І раз зараз, якщо виріже в ближній кут, не вирізав. Був ще момент небезпечний у Жмеринки, Серік привіз собі під кінець тайму, але Ра не забив. 3-1 кінець першого тайму, виграли So Close, то я продовжу на тему, що якщо, в принципі, по такій грі Жмеринка почне більше моментів своїх реалізовувати, то тут comeback is real, як то кажуть, comeback is real. Типу, 3-1 це той рахунок, що ще можна відіграти, ще є шанси. Тим паче, ну, тут немає між командами, вибачте, немає між командами якоїсь великої прям дуже різниці в плані скіла. Типу, там, якщо брати окремі персоналії, да, то там умовний Бічуган на полі виділяється або Джіо, але у Жмеринки теж є непогані гравці, які там точно не гірше там, за Серіка, за Айвона, того ж, за Ромсту. До речі, Айвон виходить на поле, зараз атака 2 в 1 може бути, а опа, от і Айвон забиває, 11 секунд треба було провести Айвону на полі, щоб забити, вирізав він на Бічугана, і Нума помилився, вирішив взагалі в непотрібній ситуації вирізати в свої, і рахунок стає 4-1. Ну, 4-1 вже виглядає печально, але тепер Нума за 9 секунд свою помилку виправляє з прострілу Ра. Забиває, якось задавили перед своїми воротами, перед воротами So Close Джіву задавили, і Ра отримав м'яч, прострілив на Нуму, Нума забив. І рахунок тепер 4-2, знову мінус 2 для Жмеринки. Да, Нума і туди, і туди забиває, і це не перший раз, прям усі ворота лупить. Знову атака 2 в 1 So Close. Хотів знову Нума зрізати в свої, мабуть, але у Айвана не вдався удар. Бічуган, підйом. Так, удар в борт. Так, раз м'ячем. Дабл. Ну, до речі, летіло в ворота, але Серік на місці. Серік, підйом вниз. До речі, Серік та прям дуже просто грає. До речі, от в таких командах проти такого спротиву це дуже добре працює, що не треба особливо щось видумувати. Ти просто б'єш в борт сильно, потім піднімаєш, або там просто розкручуєшся, даєш пас. Це хороші мови, дуже надійні з точки зору голкіпера. Не створює він пожежі біля своїх воріт. От Кривбас вже не перший раз створює пожежу, якщо чесно, але прям в нього трошки інше геймстайл. Я бачу, він далеко вибігає, хоче таким розпасовщиком трохи бути, на відміну від Серіка, який переважно біля своїх воріт знаходиться. Ну, але Кривбасу треба тренуватись з цим. До речі, він там зараз була атака, Айван ближній кут бив, Кривбас витягнув, і тут зараз Кривбас декілька сейвів зараз зробив, поки я цей спіч про нього казав. Молодець. Шкарпетка підіймає Айвана добре, якби ще переклікав Джиу, була б атака 2 в 1 для Жмеринки, але Джиу виграв стик. Кривбас Криворізький паль. Пишуть в чаті. Ну окей. Знову помиляється Кривбас, ну це вже треба карати, але Бічуган на Айвана, а Айван замість прийому клікає в м'яч, і він від нього відлітає. Ще один втрачений 100% момент для So Close. Тут треба, да, от я казав про реалізацію Жмеринки, але тут треба враховувати, що реалізація So Close прям погана в цьому матчі. Вони в минулих там 16-11 забивали. В цій грі, да, суперник серйозніше, але моментів було явно більше, ніж на 4 голи. І з реалізацією є прям відчутні проблеми. Ракачнув Джіу, пас на Нуму. Нума до м'яча не дотягнувся, щоб пробити в ближній кут. Серік забирає, пас на Айвана, Айван На Бічугана хотів продовжити по борту, але Шкарпетка перехоплює. Він якраз зараз з м'ячем скидає на Нуму, Нума не точно пасує, але Ра забирає м'яч і як підіймає Бічугана з Джіо одним мувом, дуже добре зіграв. Зараз може бути небезпечна атака, Нума б'є в дальній кут, стійка. Ну, це було більш-менш непогано зараз від Жмеринки, але атака була побудована от саме на тому муві від Ра. Скілово обіграв тіпів. Зараз Кривбас від борта майже обіграв Бічугана. Ні, все ж дивіться, обіграв і Ра підіймає, але погано підняв м'яч, але летить на Нуму, і Нума в дальній кут, і знову стійка. Ну, треба реалізовувати таке гравцям Жмеринки, бо не так багато моментів вони поки що мають в другому таймі. Хоча простір для атак So Close дає. Шкарпетка, пас на Ра, Ра тримає корпусом Бічугана, дає пас собі в борт, але не виходить обіграти так Бічугана. Він забирає м'яч, але Шкарпетка виграє в нього боротьбу в стиці, але відлітає знову до гравців So Close. Тепер у нас Бічуган, бачимо, вже в опорну зону перейшов. Ну, я думаю, це ситуативно, вони зараз свапнуться. Нума пас на Ра, Ра по м'ячу не влучає, і тепер знову атака небезпечна у So Close, якийсь незрозумілий мув зробив Сері, кудись в атаку полетів, на нього м'яч пішов, і він забоявся на цей м'яч іти. Типу, навіщо йти в атаку, якщо тобі дають пас, а ти від м'яча відбігаєш. Це дуже дивно зараз було. Міг зробити атаку ще більш небезпечною, але з цього нічого не вийшло. Так, Джіо на Бічугана пас не вийшов, Кривбас знову помиляється з передачею при виході. Нума б'є в Ра не точно, Джіо перехоплює. Джіо теж б'є, ну прям це, знаєте, трошки вже пінбол замість haxball пішов, бо все в дотик, все кудись десь 70% пасів не точні, і зараз Ра не вийшло притримати. <laughs> О! Боже, що робить Бічуган біля своїх воріт? Щось Бічуган намутив страшне, без підстраховки пішов в район стійки довбитися, тримати той м'яч. Нума перехопив і вдарив стійку, від стійки відлетіло на Ра, і Ра забиває. От вам 4-3. Типу, So Close треба починати нормально грати, якщо чесно, бо вже і Серік почав з пасами помилятися, типу 4-4 тут можна easy закамбекати з такими провозами і відсутністю реалізації моментів. Бо, знаєте, така Жмеринка команда, що вона може не скілова там супер в плані техніки, але вони <laughs> хочуть забивати, це видно. Вони прям пресингують дуже активно, на м'ячі біжать, поки де пресують, клікають в якихось моментах, де інші, може б і не клікали. Дивіться, от, будь ласка, підтвердження моїх слів. Нума просто пішов, соло двох запресував, М'яч відлетів на Ра, по-моєму, від Серіка. Серік Ра пнув в кого там? В Серіка, да, знову? І відлетіло на... чи в стійку, не помітив, вибачте. Полетіло на Нуму, і Нума забив гол, будь ласка, 4-4. І зараз, якби Ра дав точніше пас на Нуму, було би 4-5, а тепер атака 3 в 1 від So Close. Ну треба забивати, ну нарешті. Айван, пас на Бічугана, Бічуган що робить? Навіщо ця передача на Серіка? Серік не забиває, Бічуган знову в стійку, двічі в стійку б'є Бічуган, на добиванні в стійку влупив, і потім ще раз. Бічуган б'є, шкарпетка в ворота заходить, відбиває. Що відбувається в цьому матчі? Джіо проштовхує Айвана. Айван скидка на Джіо. Ні, не проходить, прямий пас проходить. Шкарпетка перехоплює. Пас на Нуму. Бічуган перехоплює. 1,5 хвилини до кінця матчу, 4-4. В нас намічається сенсація. Мені перед матчем гравці Жмеринки писали, навіщо ти таке стрімиш? Нас же вообще, ну, непристойні речі з нами зроблять. Дивіться, наскільки неорганізованість і якийсь там в своїй роді тільт, може навіть гравців So Close, там, в тому числі, може, Бічугана, не знаю, він впливає на результат команди. Серік, яка помилка, Ра, пас на Нуму, Нума близько не влучає, поспішив дуже з ударом. Ра, скидка, покриває Бічуган його корпусом, відлітає м'яч на Айвана, Айван на Бічугана, Бічуган тут нічого не зміг створити, Шкарпетка підіймає Айвана, ой-ой-ой, Нума залагав, ледь свої ворота не забив, Айван б'є в борт. Взагалі дуже неточно було від воріт. Бічуган, підйом, удар в дальній, читається це все. Ра, скидка назад, я би розвертався, давав пряму передачу, але я не на полі. Бічуган забирає м'яч, він зараз може прострілити на Айвана, ні, не зробив це. Ра відбиває, Серік на Джіу. В нас це можуть бути вже останні атаки в матчі. Я не знаю, чи Жмеринка буде вже холдити 4-4. Виглядає, да, що засіли в Д вже, бачу, 4 Д є, але зараз можуть полізти в контратаку. 10 секунд до кінця. Кривбас. Що робить? Double, ну, nice try. Але Серік, ух ти! Айван поспішив, і тут не встигають команди 4-4. Ну, я не знаю. <laughs> Я чесно не знаю, як кінцівку цього матчу <laughs> коментувати, бо це було дуже крінжово. Типу, команди мали завершувати другий тайм з рахунком. Ну, другий тайм завершився з рахунком, виходить, дзеркальним. Від першого тайму 3-1 виграла Жмеринка, але ну рахунок, ну я не знаю, десь там 7-10 міг бути, а не 3-1. Що просто команди нічого забити не могли, кудись поспішали, кудись летіли. От. Ну, в нас So Close залишається. В принципі, що?
В принципі, що в нас? Я думаю, на прес-конференцію не буду нікого кликати, бо в нас зараз ще одна гра буде. І у котрій вона буде, мені цікаво. Вона має бути вже зараз, 23:00, тому я буду цей стрім завершувати, а там вже, якщо матч почнеться, то я почну наступний, і цей буде вже з левелапом на сьогодні останній. От, то давайте я поки таблицю в live режимі включу. Це в нас був матч п'ятого туру. Я поставлю рахунок 1-1. Ну, ви бачите, поки що на даний момент So Close не вийшло на перше місце в таблиці. Вони тепер посідають другу позицію. Жмеринка в нас на шостій позиції. Отак вони поки йдуть лихорадно в цьому сезоні. Виграли Cold Clans 2-1, зіграли в нічию So Close. І при цьому ще й програли кому? Курочкам, да? От. Ну, So Close втрачають очки. Це точно втрата. При такій грі, при такій реалізації це втрата 100%. Так, ага, в нас на 5, я думаю, що полювали? На п'ятому хості в нас гра. Так, тут грають офу. Угу. Тут грають офу, ну хай грають, я бачу тут Райзу підписали собі Team Slaves. Да, давайте на четвертий хост повертатися. Так, ну це у нас такі там прелюдії. Я цей стрім буду завершувати. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен стрім на нашому YouTube каналі, і не пропускайте стрім з лавелапом, який буде прямо зараз. Дякую за перегляд цього стріма, але не прощайтеся.